Саме так громадські активісти відзначають восьме травня – День пам'яті та єднання. Панахида та молитви приурочені вшануванню загиблих у Другій світовій війні. Цей день відзначають у чотирьох містах України – у Києві, Львові, Запоріжжі та Дніпропетровську. Присутні в День скорботи нагадують українцям про біль всіх учасників бойових дій – від солдатів Червоної армії до воїнів УПА.
В цій трагічній війні загинуло дуже багато людей. І ті, які воювали на російській, скажімо, на радянській території, в радянській армії, ті, які воювали в УПА, ті, які, можливо, не воювали, і ні ту, ні іншу силу не підтримували, але були жертвами цієї війни. Тому справді сьогоднішній день є особливий, щоб ми зуміли подолати оцю ідеологічну систему.
Пам'ять про вояків, про загиблих вояків, її потрібно відзначати не парадами, не концертами, не феєрверками, оскільки це має, ну, надзвичайно мало стосунку до вшанування загиблих воїнів.